Уявіть, що одного ранку ви прокинулися і зрозуміли, що не можете встати з ліжка без чужої допомоги. Для мільйонів людей похилого віку це вже не далека можливість, а болісна реальність, спричинена тихою епідемією, яка відбирає у них незалежність. Вікова втрата м'язової маси. Всього за кілька хвилин, поки ви дивитеся це відео, майже сорок людей похилого віку будуть госпіталізовані через стан, якому можна повністю запобігти. Будинки для людей похилого віку переповнені, сім'ї занурені в кризу, і найгірше те, що більшість людей навіть не усвідомлюють, що відбувається, поки не стає занадто пізно. Але що, якщо я скажу вам, що є спосіб уповільнити або навіть повернути назад цю втрату м'язів? Дослідження Гарвардської медичної школи показало, що деякі звичні продукти містять спеціальні сполуки, які можуть активізувати регенерацію м'язів навіть у людей у віці сімдесяти або вісімдесяти років. І найдивовижніше те, що деяких продуктів зі списку сьогодні може навіть не виявитися на вашій кухні, але в клінічних випробуваннях вони перевершили медикаментозні препарати. Насправді, п'ять з восьми продуктів показали більш помітні результати, ніж ліки, в допомозі відновленню м'язової маси, яку багато лікарів досі вважають назавжди втраченою. Один конкретний продукт навіть зупинив втрату м'язової маси у дев'яти з десяти людей всього за шість тижнів. Перш ніж ми почнемо, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та підписатися на Health Vibes, щоб не пропустити більше науково обґрунтованих відео, які можуть змінити ваше життя. Тепер давайте розглянемо вісім потужних продуктів, які допомагають захистити м'язову масу після шістдесяти років. Сьоме місце вас приємно здивує, а перше – грецький йогурт. У порівнянні зі звичайним йогуртом, грецький йогурт є чудовим вибором для людей похилого віку, яким потрібно підтримувати м'язову масу. Вміст білка в цьому типі йогурту збільшується вдвічі завдяки процесу фільтрації, який видаляє зайву рідину, що призводить до більш концентрованого профілю поживних речовин. Порція вагою шість унцій, приблизно сто сімдесят грамів, містить близько п'ятнадцяти-двадцяти грамів високоякісного білка, ключового фактора підтримки м'язової маси. Грецький йогурт багатий казеїном і білком, який повільно перетравлюється, забезпечуючи м'язи амінокислотами протягом декількох годин. Ця перевага особливо підходить для людей похилого віку, і вона стає ще більш ефективною, якщо вживати її перед сном, оскільки допомагає зменшити розпад м'язів під час періоду нічного голодування, коли втрата м'язової маси зазвичай збільшується. Крім того, грецький йогурт багатий кальцієм, вітаміном Д і фосфором, важливими мінералами не тільки для підтримки міцних кісток, але й для забезпечення правильної роботи м'язів. Грецький йогурт також містить пробіотики, корисні для здоров'я кишечника, області, яка все більше виявляється важливою для засвоєння поживних речовин і регуляції запалення, які відіграють вирішальну роль у збереженні м'язів. Вибирайте звичайний грецький йогурт, він дасть найкращі результати. Уникайте попередньо ароматизованих варіантів, оскільки вони часто містять занадто багато цукру. Замість цього вибирайте знежирені версії без цукру та додайте власний смак за допомогою ягід, горіхів або трохи меду. Рекомендується включати грецький йогурт в свій раціон три-чотири рази на тиждень, особливо в якості вечірнього перекусу. Примітно, що дослідження, опубліковане в журналі Американської асоціації медичних директорів, показало, що літні люди, які використовували сироватковий протеїн, відчули значне покращення м'язової сили, рухливості та рівноваги, навіть без участі у фізичних вправах. Коли це поєднувалося з силовими тренуваннями, ці переваги значно зростали. Друге. Сироватковий протеїн. Сироватковий протеїн вважається найефективнішим продуктом для вирішення проблеми вікової втрати м'язової маси у літніх людей. Цей білок отримують з молока і містить найвищий вміст лейцину серед усіх натуральних продуктів харчування. Лейцин є важливою амінокислотою, яка відіграє безпосередню роль у стимуляції синтезу м'язового білка навіть у старіючій м'язовій тканині, яка стала менш чутливою до сигналів росту. Сироватковий протеїн особливо корисний для людей похилого віку завдяки своїй надзвичайно швидкій засвоюваності та засвоєнню, що швидко підвищує рівень амінокислот у крові, важливий фактор у боротьбі з анаболічною резистентністю, поширеною проблемою старіння м'язів. Помітне дослідження університету Макмастера показало, що літні люди, які споживали сироватковий протеїн, змогли зберегти м'язову масу на сорок відсотків ефективніше, ніж ті, хто споживав таку ж кількість білка зі звичайних джерел їжі. Крім білка, сироватка також містить біоактивні пептиди, які покращують приплив крові до м'язів, підвищують чутливість до інсуліну та зменшують запалення. Всі ці фактори є ключовими для підтримки м'язів з віком. Крім того, цистеїн у сироватці крові підтримує вироблення антиоксидантів, допомагаючи запобігти окислювальному пошкодженню, процесу, який прискорюється з віком. Інше важливе дослідження, опубліковане в журналі Американської асоціації медичних директорів, показало, що літні люди, які використовували сироватковий протеїн, відчули значне покращення м'язової сили, рухливості та рівноваги, навіть без фізичних вправ. Коли це поєднувалося з силовими тренуваннями, ці переваги значно зростали. Для оптимальної ефективності споживайте від двадцяти до тридцяти грамів сироваткового протеїну на день, бажано протягом тридцяти хвилин фізичної активності. Вибирайте сироватковий ізолят або концентрат, який пройшов мінімальну обробку та не містив доданих цукрів або штучних інгредієнтів. Якщо ви чутливі до молочних продуктів, гідролізована сироватка може бути легше засвоюваною. Ви можете змішати сироватку з водою, молоком або змішати її в смузі з ягодами та іншими інгредієнтами, щоб створити повноцінну страву, яка захищає м'язову масу. Третій – нежирний яловичий фарш. Немає кращого поєднання високоякісного білка та необхідних поживних речовин, ніж те, що міститься в нежирному яловичому фарші, який особливо важливий для збереження м'язової маси у літніх людей. Порція яловичини вагою чотири унції, приблизно сто тринадцять грамів, містить близько двадцяти п'яти грамів повноцінного білка. Цей тип білка має амінокислотну структуру, яка особливо підходить для потреб м'язової тканини людини. Важливість яловичини для людей похилого віку полягає у високому вмісті лейцину. Лейцин – це амінокислота, здатна безпосередньо активувати шлях МТОР, ключовий шлях для синтезу м'язового білка. Літнім людям потрібно споживати більше лейцину, щоб досягти такого ж ефекту нарощування м'язів, як і молодим, оскільки їхні м'язи менш ефективно реагують на сигнали росту. Яловичина містить один з найвищих рівнів лейцину серед усіх доступних харчових джерел. Окрім того, що яловичина є джерелом білка, вона також містить креатин, сполуку, яка збільшує об'єм м'язів і запаси енергії. Хоча здатність виробляти достатню кількість креатину поширена у молодих людей, ця здатність знижується з віком, а це означає, що коли здатність організму синтезувати креатин та необхідні поживні речовини ослаблена, джерела їжі стають більш важливими. Крім того, яловичина має високу біодоступність заліза, цинку та вітамінів групи В, які необхідні для енергетичного метаболізму та транспортування кисню до м'язів. У дослідженні, проведеному університетом Макмастера, літні люди, які споживали нежирну червону яловичину, показали значно більше збільшення м'язової сили в поєднанні з силовими тренуваннями порівняно з групою, яка споживала таку ж кількість білка з рослинних джерел. Якщо ви хочете зберегти м'язову масу без шкоди для здоров'я серця, Вибирайте нежирні шматки, такі як серлойна, вирізка або круглі, і обмежте споживання до двох-трьох прийомів їжі на тиждень, кожен з яких повинен становити від чотирьох до шести унцій, приблизно від ста тринадцяти до ста сімдесяти грамів. Яловичина, яку годують травою, пропонує додаткові переваги завдяки більш здоровій структурі жиру, включаючи більш високий рівень протизапальних жирних кислот омега три. Четверте – жирна риба. На четвертому місці – жирна риба. Така риба, як лосось, скумбрія та сардини, є ідеальними прикладами риби, яка пропонує чудову комбінацію поживних речовин для підтримки м'язової маси. М'язи є важливою функцією для людей похилого віку, і найважливішим компонентом є омега три жирні кислоти, особливо Е П А та Д Ч А, які, як було показано в дослідженнях, значно зменшують запалення – ключовий фактор, що сприяє деградації м'язів у старіючих організмах. Приблизно двадцять грамів повноцінного білка, що містить всі незамінні амінокислоти, необхідні для підтримки та відновлення м'язової тканини, можна знайти в порції лосося вагою чотири унції, приблизно сто тринадцять грамів. Омега три жирні кислоти в жирній рибі підвищують чутливість м'язів до білка, а це означає, що білок, який ви споживаєте, стає більш ефективним у стимулюванні росту м'язів. Це вирішальний фактор для літніх людей, чий організм менш ефективно засвоює білок і реагує на переваги білка з віком. Згідно з дослідженням, опублікованим в American Journal of Clinical Nutrition, літні люди, які їли жирну рибу двічі на тиждень, зазнали значно меншої втрати м'язової маси протягом трирічного періоду порівняно з тими, хто споживав рибу лише зрідка. Враховуючи, що багато людей похилого віку відчувають дефіцит вітаміну Д, вітаміну Д, що міститься в цій рибі, стає ще більш важливим. Крім того, вітамін Д покращує роботу м'язів і силу. Вживання хоча б двічі на тиждень жирної риби, бажано дикої, дасть оптимальні результати. Якщо готувати рибу занадто складно, регулярне використання високоякісного риб'ячого жиру також може бути корисним, хоча цільні продукти залишаються найкращими. П'яте. Яйця. Коли справа доходить до підтримки м'язової маси у літніх людей, яйця часто вважаються одним з найбільш універсальних і економічно ефективних продуктів. Багато людей зосереджуються лише на яєчних білках, але ціле яйце забезпечує майже ідеальну комбінацію поживних речовин, особливо корисну для старіння м'язів. Відповідно до біологічної цінності білка, білок у яйцях високо оцінюється, що означає, що ваше тіло може ефективно використовувати цей білок для збереження м'язів.
Велике яйце містить повну кількість білка, включаючи лейцин, амінокислоту, яка безпосередньо стимулює синтез м'язового білка. Це особливо важливо для літніх людей, м'язи яких менш чутливі до сигналів росту. Помітно, що жовток яйця містить приблизно половину цього білка, а також інші важливі поживні речовини, такі як холін, вітамін Д і лейцин. Порівнюючи цілі яйця з яєчними білками, що містять таку ж кількість білка, недавнє дослідження університету Іллінойсу показало, що вживання цілих яєць після тренування викликало на сорок відсотків більшу реакцію на нарощування м'язів, ніж одні лише яєчні білки. Цей результат особливо значущий для літніх людей, оскільки компоненти яєчного жовтка можуть допомогти подолати вікові бар'єри для росту м'язів. У минулому багато людей похилого віку уникали яєць через проблеми з холестерином, однак ці побоювання значною мірою були розвінчані. Нещодавні дослідження показують, що вживання яєць у помірних кількостях до семи яєць на тиждень зазвичай не збільшує ризик серцевих захворювань і навіть може допомогти знизити рівень холестерину. Включення яєць у свій раціон може допомогти досягти кращих результатів, включаючи одне-два яйця на день, особливо на сніданок, коли споживання білка часто низьке, що може бути корисним. Варені яйця також є зручною закускою, яка не вимагає варіння, що робить їх ідеальними для людей похилого віку з обмеженими енергетичними можливостями або можливостями приготування. Шосте. Горіхи і насіння. Горіхи та насіння пропонують потужну комбінацію рослинного білка, корисних жирів і важливих поживних речовин, які допомагають підтримувати м'язову масу у літніх людей. Хоча вони не містять стільки білка, як тваринні джерела, їх унікальний харчовий профіль забезпечує значні переваги для збереження м'язів. Особливо корисні мигдаль, волоські горіхи та гарбузове насіння. Чверть склянки мигдалю містить близько шести грамів білка та магнію, важливого мінералу, якого часто не вистачає у літніх людей, і який відіграє ключову роль у скороченні м'язів та виробництві енергії. Дефіцит магнію пов'язаний з швидшою втратою м'язової маси та частішими судомами. Волоські горіхи багаті альфа-ліноленовою кислотою, рослинною жирною кислотою омега три, яка допомагає зменшити хронічне запалення, фактор, який може призвести до розпаду м'язів. Гарбузове насіння є чудовим джерелом цинку, який підтримує вироблення тестостерону, гормону, який знижується з віком, але залишається важливим для підтримки м'язів навіть у літніх людей. Вітамін Е, що міститься в більшості горіхів і насіння, діє як потужний антиоксидант, захищаючи мембрани м'язових клітин від окисного пошкодження, пов'язаного зі старінням. Дослідження університету Тафтса показують, що люди похилого віку з більш високим рівнем вітаміну Е в крові відчували значно меншу втрату м'язової маси. Щоб ефективно зберегти м'язи, регулярно споживайте від однієї до двох унцій, еквівалентно двадцяти восьми до п'ятдесяти шести грамів, горіхів і насіння. Розділіть змішані горіхи на невеликі порції в окремих ємностях, щоб уникнути переїдання, так як вони відносно калорійні. Вибирайте несолоні варіанти, особливо якщо у вас високий кров'яний тиск або проблеми із затримкою рідини. Сьомий – ягоди. Ягоди займають сьоме місце, хоча на перший погляд можуть здатися не мати прямого відношення до захисту м'язів. Високий вміст антиоксидантів у цих продуктах відіграє важливу роль у захисті старіючої м'язової тканини. З віком м'язи стають більш вразливими до окисного стресу, що сприяє деградації м'язів і ускладнює відновлення. Мембрани м'язових клітин і мітохондрій, виробників енергії всередині м'язових клітин, захищені від пошкодження антоціанами та іншими поліфенолами, що містяться в чорниці, полуниці та ожині. Ці поліфеноли здатні боротися з вільними радикалами і запобігати пошкодженню тканин. Згідно з результатами дослідження університету Тафтса, вживання чорниці, зокрема, покращує фізичну працездатність та відновлення м'язів у людей похилого віку. Крім того, ягоди здатні впливати на сигнальні молекули, відомі як цитокіни, які допомагають впоратися із запальними проблемами. Хоча гостре запалення необхідне для адаптації та розвитку м'язів, хронічне запалення, характерне для старіння, значно прискорює розпад м'язів. Сушені ягоди або ягідні снеки завдяки своїй природній солодощі є чудовою альтернативою менш корисним десертам. Восьме. Оливкова олія. Оливкова олія, особливо олія першого віджиму, містить унікальні сполуки, які безпосередньо впливають на механізми, що лежать в основі вікової втрати м'язової маси. Хоча він не є джерелом білка, його протизапальні властивості роблять оливкову олію важливою частиною дієти для захисту м'язів у літніх людей. Олеокантал, сполука в оливковій олії, діє подібно до ібупрофену, допомагаючи зменшити хронічне запалення низької інтенсивності, фактор, який сприяє розпаду м'язів у старіючих організмах. Дослідження університету Луїзіани показали, що олеокантал специфічно пригнічує ферменти, що беруть участь у розпаді м'язового білка.
Крім того, оливкова олія покращує чутливість до інсуліну, що особливо важливо, оскільки інсулінорезистентність, поширена у людей похилого віку, перешкоджає засвоєнню поживних речовин і здатності м'язів ефективно використовувати білок. Мононенасичені жири в оливковій олії також підтримують вироблення гормонів, включаючи тестостерон і гормон росту, обидва з яких знижуються з віком, але залишаються важливими для підтримки м'язової маси. Дослідження PreMed Project показало, що люди похилого віку, які включали оливкову олію в свій щоденний раціон як частину середземноморської дієти, мали значно кращу м'язову силу та нижчі показники слабкості протягом п'ятирічного періоду порівняно з тими, хто дотримувався дієти з низьким вмістом жиру. Для оптимальної користі споживайте дві-три столові ложки оливкової олії першого віджиму на день. Ви можете використовувати його в заправках для салатів, поливати їм варені овочі або використовувати при низьких температурах для приготування їжі. Зберігайте оливкову олію в темній пляшці, подалі від тепла, щоб зберегти його корисні властивості. Також перевірте дату збору врожаю на пляшці, щоб переконатися в свіжості. Це вісім найкращих продуктів, які допоможуть вам зберегти і навіть відновити м'язову масу після шістдесяти років. Пам'ятайте, що м'язи – це не лише зовнішній вигляд, це ключ до незалежності, балансу, кращого метаболізму та здоровішого, більш повноцінного життя з віком. Включивши ці потужні продукти у свій щоденний раціон, ви не тільки уповільнюєте деградацію м'язів, але й активно переписуєте майбутнє власного здоров'я. Тепер ваша черга. Які з цих продуктів ви вже пробували? Чи помітили ви покращення сили, енергії або рухливості? Поділіться своєю історією в коментарях нижче. Ми завжди тут, щоб вислухати та підтримати вас. І не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал Вібрації Здоров'я та вмикати сповіщення, щоб продовжувати відкривати для себе прості, науково обґрунтовані способи жити здоровіше, починаючи з найменших дрібниць. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.